А чи хотів би своєму сину таку дружину, як ви?
Звісно. Ну, дивіться, у мене вже є дитина, і я бачу себе зі сторони. Ні, я, зн- я ж знаю себе, як я знаю. І мені подобається, як я себе знаю. <laughs> Як знають другі, <laughs> такое вже. Звісно, я б хотіла, тому що я сама, сама-сама, звісно, як україночка.
Так. Не знаю, мені здається, я дуже чуйна, уважна, завжди дослухаюся.
Так, тому що я знаю, що свого сина я виховую дуже добре. Він буде джентльмен.
Е, так, я хороша.
Ой, е, синові, напевно, не знаю, <laughs> не скажу вам. Не мені ж е, себе оцінювати.
Так, ну в мене донька. Їсти готовлю вкусно, прибираю, добра, не кричу.
Ну, та ні, навірно.
Чому?
Не повезе йому.
Ну, я думаю, да. Ну, потому что я считаю, что я хорошая.
А, так, тому що класно.
Так.
А я дуже хороша.
Не знаю, мабуть. Ну, у мене гарні качества, як у людини.